В якому можна подивитися, коли приходять відео. Одразу, як тільки я їх завантажую. Давайте поговоримо так. Ем, багато хто пише, щоб підписувати частину один, два, три, замість того, щоб цей. Е, згоден, буду старатися, але ем, перегляди більшості набирають після того, коли там проходить день, півтори, тоді вже починають зрости. Не знаю, чого так, але якось воно так працює. Потім є така штука, ем, не знаю, як ви думаєте, ем, добре це чи ні. Візьмемо так, наприклад, м- треба чи, чи залишати аватарку і шаблон на каналі такою, як є, чи може щось змінити. По-друге, можливо, треба додати якусь фонову музику. Чи, можливо, треба, е, не знаю, якось, типа, більш якісь візуальних ефектів графічних, чи може, чи може щось такого. Просто дивіться. Е, я більшість, я вень зараз це не граю, бо мені сподобалось більше, е, більше ASKA, бо я її колись давно бачив, не було можливості її придбати, а тепер вона в мене є. І я грав всі ці дні, там по кілька днів, окрім двох днів останніх. Получається, що така ситуація. Не пам'ятаю, з якого моменту я там був, але в мене тут багато чого було. Тут я зробив аванпост, знайшов од, е, одне озеро, друге озеро, знайшов одну печеру і знайшов другу ось тут. І я хочу зробити ось тут поселення. Отак. Ем, плюс треба буде ще, е, маю охоту розвідати всю територію. Є така штука, що через два, якщо подивитись з правої сторони, там пише вторгнення почнеться через двадцять два дня. Тобто вторгнення через портали. Портал я знайшов. Ось він. Портал зимового вторгнення. Тобто через двадцять два дні до мене будуть йти. Мені треба дуже швидко адаптуватися. І мені охота принести абсолютно все своє поселення сюди. Чого? Бо то, що тут шахта одна. Шахта друга тут. Тут озера. За верф не знаю, коли вам достроїтись. Але тут мінус того, є тут великий шпиль, цвинтар, поле драугів. Тобто все тут буде, якби нападати будуть.
Не знаю, варто робити, не варто робити такого плану. Добре. Око Одіна нам треба ще шість каменів. Зараз, зараз секунда. Мені, мені вистачає місця. Вистачає на ці. Тоді зараз тако зробимо. Добре, я за, за хвилину повернусь. Так, будуємо. Так, а наступний нам треба це, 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 це. Другого рівня одразу будемо. Закидаємо камені. Так, прикріпити рецепт. Палиці, да, зберемо ягоди. Перекусити. Палиці і камені, якби палиці є. Великі камені, великі камені. Так, у нас ну, мене дуже багато померло за цей час через зиму. Менше їм, але має менший запас здоров'я. Лісоруб, майстер, атлет, залізна воля. Угу. Лісоруб, майстрування. Непогано. Вторгнення через двадцять два дні, да? Просто я боюся, що я не встигну, щоб підготуватися до цього часу, бо це прям капець. Бо страшно багато забирають часу оці переїзди. Звідси сюди, звідси сюди. Може, краще за все почати нову, нову гру, відбудувати трохи і тоді, ну, ем, почати нову гру розвідати спочатку, пробігтися, розвідати карту всю, визначити, де що є, які місця, а потім вже знайти якесь місце, і тоді вже будуватися, а не так, що так як я вже другий раз переїжджаю. Давайте, може, може, може так і зробимо. Не знаю, подивлюся, або, або можливо тут буду.
Просто, типу, місце дуже, дуже класне знайшов. Зараз вам покажу. Дивіться, така полянка. Мотузок не хватає. Тут я построїв ринок. Ринок що дає? Ринок дає то, що ем, якби дозволяє постачати е, між, між одним аванпостом і другим різні, різні штуки. Тут три, три, здається, типа, цих транспорти одразу. Хоча я і собі, і собі зробив теж. Аванпост, аванпост я майже до максимального. Візьмемо Т. Тут тільки осталося ці. Це вежа аванпосту, хитрий мур, то, то такого. Тут можна якби призначати особу, яка буде. Тут, да, то есть, типу, будівельний мост, аванпост. Це що у нас ягода? Такого плану. Це якби оборонна штука. Но око Одіна не можна за аванпостом. Тобто, коли я хотів, то нам сказали, не можна. Будинок, да? Тут, тут кору треба. Оце, оце, оце зробив сам. Тут добув в шахті залізну руду, яку треба переплавлювати. І це прям печалька-печалька. Тут склад будується. Просто місце хороше, но я подивився в одного америк... англомовного ютубера, що каже будувати не так, як я, на самій горі. Бо потім я зрозумів, що це прям піпець проблематично потім буде, якщо я хочу, типу, вирівняти. І краще починати, якщо є таке щось таке, як тут вверх отак йде, починати знизу і вирубувати отак, копати, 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 копати. <clears throat> Плюс, якби пізно знайшов шахту. Я не знаю, чи я за двадцять два дні зможу підготуватися. Тому, напевно, зроблю наступну серію, де буде вже з новою карту, прока... буду показувати тільки такі основні саме моменти. А на сьогодні все.
Е, а, ще ні. Ще е, зроблю нову карту, постараюся взяти все, все-таки чоловіка. У жінки просто краще, краще витривалість, як не як. Да? Тобто, це, але в неї якби навичка, дале, дальній бій, але краще, коли ближній бій. Тобто, типу, рукопашний бій. Е, і важче прокачується в неї е, рубка, збирання каменів. <clears throat> Ну, такого плану. То я, е, того я постараюся з, зробити так, щоб все було правильно. Того е, поки що, поки що буде так. Всім дякую. Е, скоро буде наступний ролик. До побачення.